Зараз розкажу, як набрати води в мультибоксі. Ставимо нашу тару. Третій спосіб, як оплатити воду в мультибоксі. Натискаємо «Так, пуск» та стрілочками обираємо Приват двадцять чотири. Підтверджуємо кнопкою «Так, пуск» і стрілочками обираємо необхідний літраж. Підтверджуємо «Так, пуск». У додатку Приватбанку натискаємо ку ар-код та скануємо ку ар-код на екрані. Після оплати натискаємо кнопку «Так, пуск».